Продаж стильної трикімнатної квартири після новесенького ремонту, вулиця Данилевського, 22, центр, Держпром, метро Науки. Пропонується до продажу сучасна квартира з новим євроремонтом, у якій ще ніхто не проживав. Ідеальний варіант для тих, хто шукає готове житло у самому серці міста, біля метро Наукова та Держпрому. Планування – дві окремі спальні, затишні та функціональні. Простора кухня-студія поєднана з вітальнею. Загальна площа цієї квартири 50 метрів квадратних. У квартирі зроблено якісний капітальний ремонт з нуля після повного демонтажу. Замінені всі комунікації, сучасна сантехніка, стильні оздоблювальні матеріали. Все нове, свіже, заходь і живи. Локація одна з найкращих у нашому Харкові. 3 хвилини до метро Наукова, 5 хвилин до Держпрому. Центр міста, поруч сквери, магазини, кафе, навчальні заклади, тихий двір, охайний під'їзд. Торг реальному покупцю. Можлива продаж за сертифікатом. Запрошуємо на перегляд.